Неправда, що бювет порожній. Одна людина є на бюветі. Яка це година? Я думаю, 19. Ну, давай, покажи годину. Nokia, що ти така нечемна? Ну, 19:08, я не знаю. А от, 19:08, бачите. Я вам правду сказав. Весна. Весна гарно світиться. Хтось на моє замовлення збудував сніговика, бо я теж так кілька днів тому йшов, казав, о, сніговиків жодного нема. Побудували сніговика. Зараз ми прийдемо, подивимось на сніговичка. Зараз подивимось. Бювет. Бювет ще працює, ви самі бачили, там одна людина є. Гусак, guten Tag. Guten Tag, гусак. Який ти сьогодні мокрий. Сніг тане, і ти вспотів. Йдемо далі. Сніговичок. Анонсів я бачу ніяких нових немає. Я вам підійшов, показав анонс. Станом на зараз ніяких нових анонсів немає. Є новий сніговик. Красень. Сніг тане, бачите, вже багато проталин. Триває відлига. Звичайно, ще в січні новий сніг випадає, і в лютому не один раз випадає, і в березні, і в квітні ще буде сніг. Але черговий етап зими в прекрасному місті Трускавець завершується. Сьогодні вже навіть вночі не буде морозу. Вдень температура така добре плюсова. І прогуляємося в центр міста. Дякую всім підписникам за спілкування, кого бачив біля бювету в ці дні, в ці зимові дні, в січневі. Дуже приємне було спілкування зі всіма. Так. <laughs> Дуже-дуже-дуже реально велика кількість людей підходила, спілкувалась, знайомились, хтось же наші добрі знайомі підходили. Так. Дякую за подарунки, за сюрпризи пані Світлані, пані Аллі, пані Каті. <laughs> Пані Наталі. Та, теж боюсь всіх не згадати. <laughs> Дуже-дуже вам вдячний за те, що дивитесь наш канал, за те, що намагаєтесь допомагати мені зробити його кращим. Дивіться, так важко повірити, що на цій алеї в вечірню пору стільки людей. Це реально аномально для вечора, але ну, нам пощастило. Якось нам пощастило саме в такий час тут вийти пройтись. Я думаю, якби ми йшли хвилину пізніше. По скільки разів ми тут ідемо і тут нікого нема, а тут ввечері як на замовлення. А ялиночка світиться. Знаєте, про ялиночку не будемо. <laughs> Поставили, слава Богу. Ой. Світиться ще краще. Вечірня прогулянка сьогодні гарна. А підемо ще в напрямку до Палацу культури імені Тараса Шевченка, де відбуваються концерти, як ви знаєте. О, до речі, що таке розкажу, знаєте, як мені колись. Ну, давайте ще на ялинку подивимось, тоді вже скажу те, що хотів сказати. Колись був в Криму. Зразу скажу, що 2011 рік був. А я спілкувався там з одним з депутатів, тоді ще Верховної Ради, тоді ще Криму. А він мені розповідав, як рахують відпочиваючих в Криму. Каже, в Криму хліб не печуть, чи багато, чи мало відпочиваючих з'ясується по тому, скільки продано хліба. До чого я це вів? От бачите, кіоск млинці. 19 година. Кіоск млинці зачинений. А якщо ви подивитесь наше відео, скажімо, минулорічне, в цю саму пору, тут навіть в 21 годині стояла черга за млинцями. І літом тут стоїть черга. Тобто, до чого я веду? В Трускавці відпочиваючих можна легко порахувати, чи багато, чи мало по цьому кіоску з млинцями. Треба просто до нього вийти і подивитися. Якщо він ввечері працює, ну так, а черги нема, людей середньо. Якщо він не працює, людей, вважайте, нема. А якщо він працює, стоїть величезна черга, о, це пік сезону, дуже багато людей. Ну, це знову ж таки моя приватна думка. У вас може бути своя. <laughs> От. Таку розказав цікавинку. Праворуч торговий центр. Скоро буде, повірте, буде значно скоріше, ніж той торговий центр, що біля бювету. А ліворуч шайба. За шайбу я теж, до речі, питаю. Поки що ніхто нічого мені не може сказати, але то, що за кришталевий, я вам вже розповідав і повторю ще раз, може хтось пропустив. В Кришталевому цього літа мають відкрити клуб і відновити танці. Видно, що відлига, що під ногами все тече. Міротель вже теж, я розумію, потрошки очищується від відвідувачів. На горі то ресторан, нагадаю. Це шайба. Теж сьогодні там прогулювався з нашим добрим другом Сашком. Сашко каже, що це таке? Я кажу, то як? Саша, ти не знаєш, що шайба? То шайба, бачите? Вже з'явилось нове молоде покоління, яке не знає і не чуло про шайбу. Хоча чоловік не перший раз приїжджає в Трускавець, але всі рази приїжджав, що вже шайба була закрита. От така тема. Вертеп. Не думайте, що я критикую, але колись вертеп підсвічувався. Зараз він вже не підсвічується. Але напис Трускавець ще поки що підсвічується. Це добре. Що хоч так.